Якщо ти відкрив це відео, це означає, що тобі точно цікаво розвивати себе, свою медійність, мати чергу з клієнтів, обирати, з ким ти хочеш працювати, з ким ні, і розвиватись у соцмережах. В цьому відео ми з вами розберемо мої топ-5 рекомендацій для того, щоб побудувати сильний особистий бренд. Я вас рада вітати на моєму каналі. Мене звати Ріта, я експерт з розвитку та побудови особистого бренду. Я в маркетингу вже більше 6 років. Я проходила шлях від SMM до маркетолога. Зараз я розвиваю свій блог в Instagram, свій блог на YouTube і ділюсь корисною інформацією. Також я маю комплексне навчання по побудові особистого бренду, консультую і допомагаю іншим стати зірочками у соцмережах. Перед тим, як почати основну частину нашого відео, я вас закликаю поставити пальчик вверх цьому відео. Можете прям спуститись, прикрити це відео, поставити пальчик вверх і підписатись на мій канал. Це допоможе мені, моєму розвитку, моєму контенту. Для вас не важко, для мене дуже приємно. Також обов'язково вмикайте сповіщення на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. А ми починаємо. Я як людина, яка має піар-освіту, іноді дуже сильно дивуюсь тому, що показують у соцмережах і називають це особистим брендом. Дуже часто можна зустріти таку історію, що особистий бренд, якщо ви хочете його мати, вас навчать упакувати свій профіль, написати правильну шапку профілю, поставити аватарку, зробити пости і все. Тепер у вас є особистий бренд і ви молодці, але це працює зовсім не так. Чому не так? Тому що особистий бренд, він від слова особистість. Якби так легко було просто упакувати свій блог і мати чергу з клієнтів, це пробив кожен перший. Кожен перший спеціаліст, дизайнер, таргетолог, психолог, нутриціолог, хто завгодно вже би мав свій блог, свій особистий бренд, був класним, медійним і все по нього виходило. Але, як ми бачимо реалії, це так не працює, тому що більшість забиває на такий важливий пункт, як особистість. Тобто ми вчимось робити контент, рілси, пости, сторіс, сторітелінги, упаковуватись, робимо якісь розпаковки. Але у цьому всьому забуваємо про найголовніше – розкрити себе як людину. Щоб побудувати дійсно сильний особистий бренд, перш за все потрібно дізнати себе і побудувати всередині себе чітку опору. Чому це так важливо? Тому що коли ви знаєте, яка ви людина, які у вас сильні сторони, які слабкі, що ви можете дати людям, що ви можете нести у суспільство, у маси, що ви можете показати, розказати, тоді у вас є чітка відповідь на запитання, чому клієнт має обрати вас, або чому людина має підписатись на вас.
Хоча я розумію і знаю, що дуже багато людей, які ведуть свої там блоги, вони користуються такою вигаданою стратегією, тобто роблять те, що буде класно продаватися або буде класно збирати охоплення. Ну, тобто там немає прям живої людини, але такі блоги живуть недовго, зазвичай ці люди ламаються і все одно транслюють себе. Тому перша рекомендація, будь ласка, зрозумійте себе. Я над цим дуже багато працюю в особистій роботі, тому що за всі роки моєї практики я зрозуміла, що без цього неможливо взагалі отримувати ніякий результат. Можна класно розбиратись в продажах, в воронках, в маркетингу, але якщо ви не знаєте себе і хто ви як людина, успіху, на жаль, не буде. Друга моя рекомендація для побудови сильного особистого бренду – це тест гіпотез. Що таке тест гіпотез? Знову ж таки, якщо ми повернемось до побудови особистого бренду, до маркетингу, бо особистий бренд – це частина маркетингу, це прийом маркетинговий. Можна зрозуміти, і взагалі, да, маркетинг – це тест гіпотез. Компанії, бренди, маркетологи, вони складають стратегію і далі її тестують. І це зовсім не означає, що ця стратегія абсолютно точно дасть результат з першого разу. Іноді потрібно 2 спроби, іноді 5, іноді 10 для того, щоб вийти на виграшну стратегію і мати регулярний результат. Що я маю на увазі в особистому бренді? Потрібно писати, по-перше, собі стратегію. Якщо ви не знаєте, як складається стратегія особистого бренду, підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в Дірект кодове слово «стратегія», і я вам відправлю безкоштовний відеоурок, в якому ви зможете детальніше дізнатись, що це і як її складати. Отже, вам потрібно побудувати стратегію, яка буде включати ваші сюжетні лінії, ваші рубрики у контенті, що ви будете транслювати, яку частину свого життя, яка у вас буде ціль, скільки ви хочете, наприклад, заробити, або скільки клієнтів ви хочете мати. І, спираючись на цю стратегію, тестувати. Що я маю на увазі? Наприклад, ви вигадали нову рубрику у Reels, і вам потрібно її протестувати, зрозуміти, чи буде вона заходити аудиторії. Якщо ви бачите, що ця рубрика не працює, ви робите аналітику, ви змінюєте стратегію, пробуєте щось по-іншому. І так працює майже у всьому, що ми створюємо. У сторіс, у постах, у інших соцмережах. Да? Часто люди заходять у ТікТок, роблять, як роблять всі, не мають з цього результату і більше там не пробують. Але якщо змінити підход, змінити формат, змінити стратегію, може вийти. Але ви ж навіть не спробували. І так само працює в Instagram. Ви заводите блог, починаєте робити так, як роблять всі. У вас так не працює, ви більше не пробуєте. Це невірний підход, невірний шлях, тому що не все виходить з першого разу. Це нормально, це окей. Потрібно пробувати ще раз. Третя моя рекомендація, яка, напевно, мала би бути на самому початку, я не знаю, чому я з неї не почала, але, будь ласка, розберіться в основах і в базі. Майте міцний фундамент всередині, як ми вже поговорили, І саме міцний фундамент, тобто розуміння, як працюють алгоритми, як працює увага і психологія людей, як працюють соцмережі, навчайтесь, розвивайтесь, да? Навіть недостатньо один курс пройти, який би він класний не був, потрібно постійно розвиватись. Я постійно це роблю, тому що розумію, що немає умовного ідеалу. Да, в мене багато і досвід, багато там знань, навичок, але я все одно навчаюся, розвиваюсь, тому що я розумію, що все стрімко змінюється. З'являються постійно нові тренди, нові тенденції, їх потрібно встигати підхоплювати і адаптувати під себе. Тому, по-перше, да, у вас має бути чітка база, ви повинні на щось опиратись, ви повинні розуміти алгоритми і там, як працює система, як мінімум Instagram. Далі, знову ж таки, ви маєте постійно розвиватись. Все дуже таке сезонне і постійно змінне, я назву це так, в соцмережах. До прикладу, навіть якщо ми візьмемо YouTube. Ще півроку тому на YouTube була я і ще декілька людей, і все, YouTube був просто пустий у ніші маркетингу, було важко знаходити якийсь контент. Зараз на YouTube заходять майже усі, і ви можете сидіти і просто дивитись на це все і думати, ну, клас, молодці. Можете підхопити цей тренд і також зайти. Тим паче, що YouTube – це органіка, чим більше людей сюди зараз зайде у ваші ніші, тим вам краще, тому що ви будете один одному рекомендуватись. Якщо аудиторія дивиться там контент вашого конкурента, колеги, в кінці відео, скоріш за все, порекомендується ваш контент. І таким чином, да, аудиторія буде поповнюватись, ринок розвиватись, коротше, це класно, але тенденції треба підхоплювати. І це, напевно, вже четвертий тренд, так я плавненько зайшла. Третій тренд про те, що треба розуміти базу для того, щоб ви могли у четвертому пункті якраз підхоплювати ці тенденції, бути на плаву, розвиватись, змінюватись. Чому? Тому що формати, які працювали, наприклад, рік тому, зараз вже не працюють. Якщо рік тому дуже класно заходили в рілс, в ТікТок, відео, де експерти сидять і розумно говорять, зараз таких відео все менше, тому що прийшов тренд на справжність, на людей, на неідеальне життя, на якісь побутові історії. Нам цікаво зараз дивитись такий контент. Психологія споживання контенту змінюється, і ви маєте під це підлаштовуватись. І саме тому треба розуміти базу і постійно навчатись, щоб тримати себе на плаву. І п'ята моя рекомендація, щоб побудувати дійсно сильний, класний особистий бренд, вона проста, потрібно не боятись. Не боятись пробувати, не боятись помилятись, не боятись приймати дуже швидко рішення, йти в нове, тестувати, пробувати, проявляти себе таким, який ви є. Да, оце все якраз можна описати словом не боятись, а реально робити, тому що, по суті, хто суддя? Ну, ніхто. Якщо ви там зробите, наприклад, запуск не на 10 людей, а на 3 людини, вас ніхто не осудить, бо всім, по суті, все одно, да? Всі прогорнуть і все.
Вам суддя лише ви. Тому потрібно постійно робити, бо успіх, він приходить до сміливих, до людей, які не бояться впасти, не бояться піднятись, не бояться спробувати ще раз. Отже, це були 5 моїх рекомендацій для того, щоб побудувати сильний особистий бренд. Я хотіла дати щось таке максимально нетипове, не там упакувати шапку і написати такий-то пост, бо насправді це важливо, це треба вміти робити. Але пункти, про які я проговорила, напевно, вони є навіть трошки важливіші. Я вам щиро вдячна за перегляд. Залишайте обов'язково коментарі під цим відео, пишіть, діліться думками, ставте свої запитання, я буду їх обов'язково читати і відповідати. А також ставте пальчик вверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі у наступних відео.